Доброго дня всім, компанія Міні-Агро Бузова. Зробимо коротке відео огляд тракторця Шифенг 244 із кабіною. От, самий дешевий трактор з кабіною на 24 кінських сили. Хто ще не придбав, звертайтесь. В Міні-Агро такі тракторці вже в наявності. От. Відрізняється від звичайного тракторця 244 тим, що в цій моделі вже є компресор стоїть. Ось ресивер є. От тут от захований компресор, так знизу стоїть. Привод іде від ремня. Кабінка гарненька, магнітолка є тут захована. Уже шифінгісти будуть кататися з музикою. Динамік один, з другої сторони другий. От така ось магнітолка. Все зашите. Панель приладів така. По рычагах нічого не змінилося. Все як було, так і є. Опалення вже водяне. Бо у попередніх моделях опалення на кабіну йшло від вихлопної труби. От, а зараз вже трошки вони удосконалили. Ось поставили тут тройничок і від двигуна йде опалення. Хто ще не придбав, звертайтесь. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставка безкоштовна, без предоплати.